Це мої родина, от її колядували, і я її якось перейняла. Я взагалі дуже люблю ці давні, ну, якби народні пісні і колядки. І так. Дивна я новина, породила сина, породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина. Не в багатій хаті, не в царськім палаті, над вертепом поміж скотом нам всім треба знати. Над вертепом поміж скотом нам всім треба знати. На руках качає, ще й пісню співає, всемогущим Создателем своїм називає. Всемогущим Создателем своїм називає. Ой, сину, мій сину, будь зо мною нині, ти ізбрав мене за матір єдину. Ти ізбрав мене за матір єдину. Отака, дякую за допомогу.